П'ятниця тринадцяте, друзі мої! Запрошую вас на мій читацький шабаш для всіх, кому мало Хеллоуіна раз на рік. Вітаю вас на каналі фейклор, мене звати Олена, і сьогодні ми поговоримо про магію, чаклунство і книжки, які пахнуть зіллям, старими сторінками і димом з ритуального вогнища, бо я підібрала для вас тринадцять книжок про відьом. Деякі з них моторошні і темні, деякі затишні. Тут знайдеться трохи класики, трошки нонфікшену і, звісно, багато магії. Тема відьоми у книжках одна з моїх улюблених. Ця любов почалася в мене ще з дитинства. Тоді я вперше побачила відьом не в книжках, а на екрані. І, звісно ж, неможливо не згадати «Зачарованих». Але найбільше на мене вплинули два фільми. Один з них – це «Чаклунство» дев'яносто шостого року, а інший «Практична магія» з Ніколь Кідман та Сандрою Балок. По чаклунству у мене навіть є фігурка Фанко. Це Ненсі з чаклунства, не моя улюблена героїня, мені більше подобалася героїня Нів Кемпбелл, але точно найяскравіша. Так от, з тих часів відьомська тематика мене не відпускала, і як тільки я бачу книжки про відьом, одразу біжу читати. І перейдемо до першої книги цієї підбірки «Скандальні зізнання Лідії Беннет, відьми» Мелінди Тауб. Ця книжка вийде у видавництва ще одну сторінку. Любите гордість і упередження, але також і книжки про відьом? Тоді ця книга для вас. Розповідається в цій книзі про ту саму Лідію Беннет, яку спокусив Джордж Вікгем, а містер Дарсі врятував її від остаточного падіння, чим завоював приязнь її сестри Елізабет Беннет. Але, може, хочете подивитися на все з точки зору Лідії Беннет? А що, якщо все було трохи не так, і Лідія Беннет – це відьма? А причини втечі з Вікхемом зовсім інакші. Що криється за раптовим і навіть для Лідії трохи легковажним бажанням податися до Брайтона? Авторка не знущається з усіма нами улюбленої книжки, вона справді любить та поважає гордість і упередження і по-новому розкриває вже знайомих нам персонажів. Ця книга вийшла дуже креативною, веселою та захопливою. Це дуже вдале поєднання класики та фентезі. Якщо хочете побачити знайомий світ під новим кутом, то ця книжка точно для вас. Наступна книга вже класика літератури про відьом «Slewfoot» Джеральда Брома.
Так, цієї книжки ще немає українською, але я впевнена, що після «Викрадача дітей» Джеральда Брома Небо обов'язково візьметь видавати Slewfoot. Здається, було навіть анонсування цієї книги, але я точно не впевнена. Ця книга розповідає про сімнадцяте сторіччя, про пуританське село біля Коннектикуту. Головна героїня Абіта – молода жінка, яка нещодавно втратила чоловіка. Громада цього селища дуже ворожа, налаштована до Абіти і хоче знищити її незалежність. В цей же час у навколишньому лісі пробуджується давній дух. Колоністи називають його Slewfoot. Книжка досліджує протистояння між релігійними догмами пуритан та природною магією, яка втілена в образі Slewfoot та головної персонажки Абіти. Вона порушує питання жіночої автономії, релігійного фанатизму та пошуку власної ідентичності. У книзі ви зустрінете багато дратуючих персонажів, але кінцівка вас не розчарує. Також Джеральд Бром сам малює ілюстрації до своїх книжок, і вони просто неймовірні. І якщо вам подобається фільм від студії А двадцять чотири «Відьма», то обов'язково придивіться до цієї книжки. Далі книжка зі схожим вайбом на попередню, знову відсилки до Салемського процесу, і це «Голос нічного птаха» Роберта Маккамона. Її ще не анонсували українською, і я не знаю, як її перекладуть, але головне, що перекладуть. Її е, анонсували видавництво «Жорж», вони пообіцяли, що видадуть усю серію про Меттью Корбета. Це в нас вже детектив і знову сімнадцяте сторіччя. Мешканці Фаунт-Рояла вірять, що на їх селище накладено закляття відьми, через що трапляються незбагненні трагедії. І вони хочуть, щоб вдову Рейчел Ховард спалили як відьму за те, що вона робить селище. Суддя Айзек Вудворд і його помічник Меттью Корбет вирушають з Чарльстоуна до містечка Фаунт-Роял, щоб розібратися в цій справі. Це така товстенька книжка на вісімсот сторінок. Якщо ви полюбляєте товстунці, то зверніть увагу на цю книжку. Персонажів багато і вони гарно прописані. Містечко Фаунт-Роял, що гниє зсередині, насичене страхом, і є головним героєм цієї книжки також. Я читала її у перший рік війни, і в цьому світі було дуже неприємно знаходитись. Якраз були відключення води та світла, а в цій книзі теж не райські умови, тому треба буде якось перечитати.
Це серія книг. В кожній книзі нова історія про Меттью Корбета. І якщо ви любите історичні романи, детективи, містику, то вам точно треба прочитати її. Не обійдемося в цій підбірці без класики, а саме української класики. Конотопська відьма Григорія Квітки Основ'яненко. І хоча, як кажуть, що ми своїх жінок за відьомство не палили на вогнищі, але, як ми можемо побачити в цій книзі, не палили, а топили. Тут у нас вже вісімнадцяте століття, і повість розповідає про козацького сотника Микиту Забрьоху, якому відмовила дівчина у залицяннях. Олена розумна, красива і має нареченого, тому відмовила йому без роздумів. Та Забрьоха так просто не відступає. Він звертається до конотопської відьми Явдохи Зубихи, щоб та причарувала до нього Олену. Тут гарний гумор, цікавий сюжет, класні стилістичні прийоми, типу як висміювали Пістряка або початок розділів сумний та невеселий. Але це якесь знущання було читати про жінок в той час. Тут їх і б'ють ні за що, і топлять, і не поважають. Під кінець ти наче отримуєш задоволення, як все складається, але ж ні, автор пише закінчення. Це буквально півсторінки тексту, яка псує всю відьомську тематику, яка нас цікавить, і є надто релігійною з моралізаторським уклоном, хоча мораль тут дуже сумнівна. Переходимо до наступної книги «Непокірні» Емілії Гарт. І тут я хочу показати оригінальну обкладинку, тому що коли я побачила її у видавництва лабораторії, я зовсім не впізнала книгу, яку дуже часто обговорювали на зарубіжному буктюбі. Могла бути от така краса, але маємо, що маємо. Непокірні мають в собі три часові лінії і трьох різних жінок. дві тисячі дев'ятнадцятий рік ми знайомимося з Кейт, яка тікає з Лондону до Вейворду, до старого котеджу своєї тітки. Там вона хоче зцілити своє серце після важких стосунків з аб'юзером, але знаходить таємницю своєї тітки, яка зберігається ще з часів полювання на відьом сімнадцятого століття. тисяча дев'ятсот сорок другий рік, під час Другої світової війни, Вайолет опинилася в пастці сімейного величезного маєтку, але її не цікавить багатство. Як і брат, вона прагне вчитися, і єдине, що не дає їй зійти з розуму, це медальйон з літерою В, та видряпане слово «непокірна» невідомою рукою її спальні. тисяча шістсот дев'ятнадцятий рік Альта чекає на суд. У селі вважають, що вона магічним способом вбила місцевого фермера. Головний доказ проти дівчини – це її знання та невимовний інтерес до природи. Сумно, що попри століття різниці між трьома жінками, кожна з них, кожній з них довелося пережити насильство, гноблення та зневагу. Це історія про родину, спадщину і відвагу. Книга поєднує в собі елементи жіночої прози, історичної прози та магічного реалізму. У цій підбірці знайшлося місце і для нонфіку. «Відьомство. Історія одного страху» Рональда Гаттона виходило у видавництво «Стилет і Стилос». Ну, по-перше, яка неймовірна обкладинка. Ця книга досліджує історію відьомства від стародавніх часів до сучасності. Написав її історик Рональд Гаттон. Він показує, як стародавні язичницькі традиції, шаманізм, народні вірування та християнські уявлення формували той образ відьми, який ми знаємо сьогодні. Останнім часом я рідко читаю нонфікшн, але через мою зацікавленість історією відьомства мене дуже привабила ця книга. З переваг ця книга, безперечно, дуже добре досліджена, дуже інформативна та чітка без води. З мінусів вона занадто академічна та може бути трохи складною для знайомства з цією тематикою. З цікавого там є розділ про Древній Єгипет та їх ставлення до відьом. Спойлери, вони дуже добре до них ставилися. Ще є цікавий розділ про відьом та фей. Феї мене теж цікавлять, ви, напевно, помітили, судячи з назви мого каналу. Книга охоплює широкий історичний та географічний спектр. Насамперед автор досліджує, як різні суспільства в різний історичний час по всьому світу ставились та сприймали відьом. Його дослідження включає різноманітні традиції відьомства, виявлені в Африці, на Близькому Сході, у Південній Азії, Австралії, Північній і Південній Америці. Якщо не боїтеся занадто академічного тексту від професора Рональда Гаттона, а цей текст був вперше опублікований Єльським університетом, то раджу почитати. Невеличкий офтоп, поки робила цю підбірку, звернула увагу, як прикольно та креативно виглядають деякі, деякі автори, які пишуть про відьом.
Хочу вам їх показати. Наприклад, це Рональд Гаттон, про якого я вам тільки що розповідала. А це Джеральд Бром, автор Slewfoot. А оце Роберт Маккеммон, автор «Голоса нічного птаха». Ну, скажіть, дуже креативні дядечки. А тепер переходимо до затишних книжок. І перша книга – це «Садові чари» від Сари Едісон Аллен. І теж хочу додати її оригінальну обкладинку, бо в тому році на англомовному буктюбі вона була дуже популярна, про неї багато говорили, бо, здається, було перевидання з новою обкладинкою. І, можливо, хтось з вас не знає, що українською вона теж виходила дуже вже давненько. Ця книга мені дуже схожа на мій улюблений фільм «Практична магія». І вона навіть мені більше схожа на цей фільм, ніж книжка, по якій був знятий він. А є книги Еліс Хоффман «Практична магія», але зараз не про неї. В «Садових чарах» оповідається про двох сестер Вейверлі. Кожна з них має свій магічний дар, через що в місті їх вважають дивакуватими і люди тримаються подалі від них. Одна з сестер Клер працює в кейтерингу і робить незвичайні страви з магічних трав та квітів зі свого саду. І вони здатні впливати на емоції людей. Клер живе своє спокійне життя у родинному маєтку Вейверлі, поки до неї не повертається її сестра. Вона тікає від чоловіка-аб'юзера зі своєю донькою. Це легкий чарівний сентиментальний роман з ноткою магічного реалізму, з атмосферою затишного маленького містечка. Трохи кулінарії, садівництва, плюс романтика, ідеальне затишне відьомське читання. Як я можу говорити про відьом і не згадати Террі Пратчетта і його дискосвіт? Правильно, ніяк. Цикл про відьом нараховує шість книжок основної серії і додатково підцикл про Тіфані складається з п'яти книжок. Це фентезі-цикл, в якому розповідається про сільських відьом з королівства Ланкер, бабуню Дощовіск, тітуню Ох та Маграт Часник. В кожній книзі в них нова пригода і зазвичай нова літературна алюзія. Наприклад, моя улюблена книга – це «Маскарад», і це дуже весела алюзія на привида опери. А «Віщі сестри» – це алюзія на Макбет Шекспіра. Цикл поєднує гумор, глибоку соціальну сатиру, магію та феміністичні мотиви. Люблю цей цикл безмежно за доброту та мудрість, яку несуть в собі ці книги, а також, безперечно, за тонкий гумор Террі Пратчетта.
Порада від мене читати дві книги підряд, тому що до стилю письма Террі Пратчетта треба звикнути. І якраз першу книжку ти тільки розкачуєшся, а від другої вже отримуєш задоволення. З цього циклу можна починати знайомитися з дискосвітом. Наскільки я знаю, він стоїть у топі улюблених циклів для читачів. Ще одна добра затишна книжка, яка зігріє ваше серце – Надтаємне товариство відьом Сангу Мандана. В цій книзі є улюблений троп багатьох «Знайдена родина». Це коли чужі люди стають вам ближчими за справжню сім'ю. Книжка мені нагадала «Дім у Волошковому морі». Подивіться, навіть оформленням схожі. Якщо вам сподобався «Дім у Волошковому морі», обов'язково зверніть увагу на цю книжку. Головна героїня відьма Міка веде свій блог на YouTube про чаклунство. Кожного третього четверга, кожного третього місяця вона зобов'язана відвідати надтаємне товариство надзвичайних відьом, їх збори. Його голова, верховна відьма Прімроуз, незадоволена тим, що Міка показує своє чаклунство на загал, тому що відьми повинні залишатися в тіні. Та Міка вважає, що нічого страшного вона не робить. Інтернет повний фейкових відьом, тому її ніхто не сприймає всерйоз. Але одного дня дідусь Іян бачить відео Міки і впізнає в ній справжню відьму. Він просить її приїхати до їх будинку, щоб та навчила трьох маленьких відьмочок, як контролювати їх магію. У будинку, якого немає, так називають свій будинок Іян і інші жителі, мешкають незвичні персонажі. Сам дідусь Іян, колишній актор, його, його чоловік Кен, неймовірний добрий дідусь, японець за сімдесят, який працює у саду, дбайлива економка Люсі, загадкова господиня дому Ліліан, яка постійно знаходиться в археологічних експедиціях, а також вродливий, але колючий бібліотекар Джеймі. Це тепла історія про кохання, магію і взаємопідтримку, про те, як чужі люди можуть стати твоєю справжньою родиною. Я зробила манікюр, вдягла персні, але зовсім не жестикулюю на відео, тому дивіться. Повинна ж я була показати це. Доповню підбірку історіями на основі міфів. Цирцея Медлін Міллер.
Це переосмислення древньогрецького міфу з точки зору Цирцеї. Вона тут не просто відьма з Одіссеї, а повноцінна героїня, яка проходить свій шлях болі, самотності та самопізнання. Це сильна, потужна феміністична історія, захоплива і дуже глибока. Читати, як героїня проходить через все лайно від родини, чоловіків та світу, але щоразу підіймається і стає сильнішою, було неймовірно. Якщо ви любите грецькі міфи, вам необхідно прочитати цю книгу. Далі в нас книжка на основі скандинавських міфів Женев'єва Горнічек та її серце відьми. Вийшла нещодавно в Якабу Паблішинг. Історія відьми Ангербоди починається зі спалення як покарання від Одіна за те, що вона відмовилася розкрити знання майбутнього. Вогонь позбавляє її сили пророцтв, але не знищує її серце. Вона ховається у лісі, там її знаходить Локі. Між ними виникає кохання і народжується троє особливих дітей. Кожна дитина має свою таємну місію та долю. Ангербода намагається сховати дітей від Одіна, але до неї повертається її дар пророцтв, і вона бачить, що дітей, на дітей чекає небезпека. І тепер їй треба вирішити – скоритися долі чи боротися за своїх дітей. Теж покажу оригінальну обкладинку, бо в такому вигляді я про неї чула. В нашому ж вона доволі непримітна. Книжку часто порівнюють з Цирцею. Це одна з тих книг, від якої неможливо відірватися. Якщо ви любите скандинавські міфи та їх свіже креативне переосмислення, то ця книга вам точно зайде. А наостанок я залишила романтичне фентезі Дебора Гаркнесс «Сповідь відьом». Урбаністичне фентезі про кохання відьми та вампіра. Глибоко в архівах бібліотеки Оксфорду молода дослідниця Діана Бішоп випадково викликає алхімічний манускрипт під час своїх досліджень. Будучи нащадком стародавньої і знатної родини відьом, Діана не хоче нічого спільного мати з магією, тому вона відправляє книгу назад у стоси. Але її відкриття запускає фантастичний підземний світ, і на бібліотеку нападають орда демонів, відьом та вампірів, які полюють на цей манускрипт. Свого часу ця книга була дуже популярна. Вона також виходила в Україні. Здається, в нас є тільки дві частини – «Сповідь відьом» та «Тінь ночі». Також є серіал. Це дуже розважальне, ненапряжне чтиво, з яким добре відпочити. І остання тринадцята книжка з цієї добірки «Безсердечний мисливець» Крістен Сікареллі.
Ще одна неймовірна краса, а які зрізи гарні, ще не купила собі, але дуже хочу. Книга розповідає про Руну, яка приховує своє справжнє єство. Вдень вона видає себе за поверхневу світську левицю, а вночі перетворюється на багряну міль, відьму-месницю, яка рятує собі подібних від страти. Коли одне визволення не вдається, Руна вирішує добути інформацію, закрутивши роман з мисливцем на відьом Гідеоном Шарпе. Він підозрює, що Руна і є багряною міллю, та вирішує підіграти їй. Тут вас чекає троп від ворогів до коханців, любовний трикутник та герої з сірою мораллю. Рекомендую цю книгу всім, хто любить підліткове романтичне фентезі з чудовою хімією між персонажами та епічними поворотами сюжету. Загалом я дуже рада, що зараз видають стільки книжок про відьом. Ще нещодавно я шукала щось таке почитати про відьом і не могла знайти. Багато книг з цієї підбірки видали за останні два роки. І це ще далеко не все. Наприклад, я можу перерахувати, які є на нашому українському книжковому ринку, але не знаю, про що вони і, можливо, деякі з них зовсім не про відьом. Наприклад, «Квітнева відьма», вона колись була на обговоренні в клубі, в книжковому клубі Емми Антонюк. Також «Відьми з Варде», «Бурштинова відьма», «Відьомська кров» Олександра Ірванця про сучасні реалії і нашу, і нашу війну. А ви в коментарях розповідайте, які б книги про відьом ви ще б додали в цю підбірку, а також діліться своїми враженнями про книжки, про які я розповіла. А наразі гарного вам ранку, дня, вечора чи ночі. До нових зустрічей і не забувайте підтримувати мій канал, якщо вам сподобалося це відео. Буду дуже вдячна. Бувайте!